Насправді генетика генетикою, але десь до п'ятдесяти років, страшно сказати, але я практично нічим не займалася. Я навіть до косметологів пару разів ходила. Ну, так вийшло. Ну, ось, ось приклад, що би треба було починати ще в тридцять. Але так вийшло. А потім, вже коли з'явилися зморшки, без переляку, а я, але я потихеньку почала там десь до косметолога, десь якісь кремчики і таке інше. А зараз десь роки три як, я займаюся фейсфітнесом.
Мгм. Я, я ще чула, що ви робили ботокс, але вам набридло це робити.
Ці всі речі.
Да, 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 да.
Е, не то, що набридло, я зробила собі в міжбровку, бо міжбровка в мене завжди була така.
Так.
От, а потім я побачила, що в мене не рухається лоб, і якось мені це не дуже сподобалось взагалі, взагалі не сподобалось.
Мгм. Мгм.
І я потім вирішила ні, а потім ще я обнаружила, що в мене є нюанси по щитовидці, по цим антитілам.
Мгм.
І там, ну, одні кажуть, є, другі кажуть, немає зв'язка, неважно.
Мгм.
Зараз, в, в принципі, не можу робити, але я б і не робила, чесно.
Мгм. А, а ваша, наприклад, дієта, що ви їсте?
Все.
Все.
Ще й вино п'ю.
О, алкоголь, не курите.
Ні.
Не курили.
Ні. Ні, брешу, курила в інституті.
Да.
Там на, на другому чи на третьому курсі ми пробували.
Мгм.